БТРи, танки, позиції пілотів, КСП, РОПи, все, що можна, все вона знайде. Пушки, все, що хочеш. Крилля – це гарна тема, за ними майбутнє. Я рахую так. Я пілот, дешифровщик лелеки М2. Працюю на даній пташці не так давно, десь місяця два. Лелека – крило, яке дозволяє штурм ще в зародиші побачити, тільки як він збирається. Вона добре літає на дальняк, добра камера, зум гарно. Ми можемо ще бачити підготовку атаки. Тут з'явилися руліватори. Руліватори – це вони допомагають при взльоті, при посадці. Сам фюзеляж також став длинніше.
Щоб запустити, нам потрібно вибрати напрямок вітру та правильно поставити борт та зачепити його за леєр, який нам допоможе запустити борт в небо. Пуск. Все, полетіло на роботу. Ось так проходить запуск Лелеки 100 М2, яка наблюдає за ворогом та нищить його. Запустили птицю в повітря та передали керування іншим членам екіпажу.
Екіпаж 4 людини у нас. Один сидить на камері, дивиться на ноутбук із камерою, другий управляє самим літачком вже в небі. Третій стоїть на пульту, запускає лелеку, піднімає пультом, управляє. Четвертий на запусці лелеки стоїть, натягує її на резинці. Потім ті двоє, що прийшли, вони приходять до нас, беруть, відкривають планшет і разом з нами проводять і зразу собі ставлять зарубки, якщо що є. Тобі це подобається, якщо ти гориш цим, в тебе, в принципі, все вийде. На що упори робляться? Це метеорологія, навігація. Потрібно такі от тонкості знати, тому що це вже крило, воно вже більше, і з Мавіком там, або со Skydio, матрасом, воно не зрівняти його. Зараз в основному війна дронів йде. Даний апарат, він добре себе зарекомендував не тільки в нас, а й в других ЗСУшних бригадах, ДПСУшних бригадах. Крилля – це гарна тема, за ними майбутнє. Я рахую так.